Увесь вік Анатолій Іванович працював спортивним пілотом-інструктором аероклубу при товаристві сприяння обороні Україні. Його вихованці не раз посідали перші місця на змаганнях нашої держави.
Я пілот, інструктор Центрального аероклубу, який займався всі роки навчанням спортсменів, пілотів-спортсменів і курсантів готували для воєнних училищ.
Чоловікові 63 роки, за плечима у нього 49 років стажу. Щодо пенсії Анатолій Іванович не переживав, оскільки чув, що пілоти мають пенсійні пільги. Вихід на пенсію за вислугою років, обчислення стажу рік за два та розмір пенсії 70% від зарплати. За розрахунками чоловіка, його щомісячні виплати мали складати близько 6-7 тисяч гривень. Однак на нього чекав неприємний сюрприз.
Всі пілоти системи ТСО чи ДОСААФ, всі отримали мінімальну пенсію, як обичні, ну, прості робітники, там, дворники, <laughs> слесаря. У нас не було поінформованості в цьому питанні. Це ж був 2003 рік, я був ще молодший, да? Були сили і, собственно, я надіявся ще на себе.
Річ у тім, що з часів розпаду СССР законодавство щодо пілотів цивільної авіації неодноразово змінювалося. Пілотів його категорії то вносили, то викреслювали зі списку пільговиків, що дозволяє трактувати законодавство по-різному. Анатолій Іванович був переконаний, що на час його виходу на пенсію пільги якраз відмінили, і вже змирився з цим. Але потім знайшов докази протилежного. Свої аргументи виклав у пенсійному фонді.
Пенсійний фонд не хоче нас визнавати, взагалі відносити до складу льотних екіпажів. Хоча всім зрозуміло, що ми літаємо, і у нас і парашутисти тут пригають, все це спеціальне, <clears throat> требує спеціальної підготовки, відповідних навичок і так далі. І відповідно до всіх постанов Кабінету міністрів ми являємося льотним складом літальних апаратів.
Анатолій Іванович вже 4 роки судиться із державою. І районний, і апеляційний суди ухвалили рішення на його користь. Однак у районного управління пенсійного фонду своя правда. Там також свою позицію підкріплюють посиланнями на закон.
Я вже до пенсійного фонду звертався 4 рази письмово. І постійно вони відписують, що я не відношусь до пілотів цивільної авіації. Вони так і пишуть, що відповідно до статті 16 закону України.
Наразі судовий процес триває, оскільки пенсійний фонд звернувся до районного суду за роз'ясненнями. Анатолій Іванович має намір йти до кінця. Рішення суду, до речі, компромісне і зобов'язує компенсувати різницю пенсії не за 9, а всього за 3 останні роки, тобто лише 43 тисячі гривень. Але головне, що воно змінює пенсію у майбутньому.
Однак ситуація Анатолія Івановича у порівнянні з іншими не настільки критична. Він добивається підвищення розміру пенсії, в той час як багато пенсіонерів не можуть оформити її взагалі, і їх шанси у зв'язку з відсутністю документів видаються значно примарнішими.